Всім доброго недільного ранку. Хоча вже не ранок, 11 година, а точніше 11:09. Їдемо сьогодні в Стрілки, такий у нас велодень. Там по проекту, який брала Яралівка участь, також громада наша. І будемо бачити, що там сьогодні буде. Обіцяю, дуже цікаво. Так що це більше спрямовано на профілактику неінфекційних захворювань. Так що їдемо, подивимося, заодно там будуть фізичні активності різні. Це, що нас чекає учнів в п'ятих класах і старше цього навчального року. Так що по GPS у мене там орієнтовно 2 хвилини з копійками. Не знаю, я вже типу запізнююсь, бо то на першу годину, але будемо бачити. В цьому в комуті середня швидкість була 16 і хоч і 17 кілометрів, ну ми постараємося тулити більше. Колеса накачали до поліка, так що тулим, заодно в Самборі покажу, як там нас роблять дорогу. Почули мої молитви, ох, небеса. Так що, are you ready? Let's go. Ну що ж, показував я минуле відео, як отут участок зробили. Тут зняли все. Тут така яма, що можна гепнутись нормально. І, власне, покажу, як тут все виглядає. Виглядає не дуже. Звичайно, вулиця дуже вбита. Одним словом, зняли покриття до там того відрізку дороги, де вони вже поліпили, а зверху нічого не робили. Там і далі буде лежачий поліцейський, як раніше було. Так що, не знаю, то хіба поляків просити, щоб вони Перемишлянську вулицю зробили, як за кордоном в Польщі. Ну, скажу так, так їхати навіть краще, ніж було раніше. У мене от колеса накачані до потолка. І, ну, вібрує все, але нормально. Так що от так все виглядає. То собі на пам'ять закалібруйте. І от, як бачите, де машина тормозить, там теж така жопа. Мені теж треба на першу скинути. Йобен-бобен. От такий удар виходить. Звісно, можна і зміїний укус було дістати. Але нічого. Терпи, ровер, терпи. Ну і тут те все саме. І там, бачите, зараз отут, якщо доїхати, де йде з'єднання, тут буде скоро теж лежачий поліцейський, тому що та вода все тут зб'є. Так що поживемо, побачимо, як воно буде. А ми тулимо далі.
Так, тільки виїхав з Самбора, вже проїхав Стрілковичі. Єдине, що бісить, це вітер в рожу. Але нічого, назад будемо їхати, буде легше. Надіюся, він буде попутній. Так що це все фігня. Тримаємо середню швидкість 24-25 км. Так що до першої маємо встигнути. Не знаю, чим не чути, але до першої маємо встигнути. Нам туди їхати. Так що, звісно, тут індійці літають так, що мама дорогая. Їде поїзд. Вже він їде 90, він летить 200, блін. Так, зараз швидкість показує 30-очку, але тут пряма, а так перепади 25-24. Непогано. Потяг нас доганяє. Привіт. Оце це є прикольно. Новенький їде. Не знав, де живе Іван Степанович, показую. Це наш вчитель фізкультури, Ваньович. Їхали позаду мене табличку Старосамбірський район. Це вийшло 7 км, якщо мені ніби не вибив. Непогано, швидкість середня 24 км показало. Так що так і їдемо. Проїжджаємо Турчиновичі. Бачу, в горах реально падає дощ. Звідси видно. Тут поки що сухесенько, як бачите, по асфальту. Там дощ. Так, проїжджаємо ми табличку Старий Самбір. Тут вже сухий асфальт, а там позаду падав дощ. Видно, що асфальт мокрий. От така погода тут. Але табличку Старий Самбір вітаю вас. Аби фоточку зробити. Їхав з Старого Самбора. Фу, підйомчики почалися. Фу. Ой, фу, фу, фу. Збила лисицю. Фу, неприємна картина. І от така картина. Там дуже сильний дощ. Там таке саме. Як бачите, по асфальту так само.
Мокро, дощик що десь був. Але нам поки що везе. Щасливчик, що скажеш. Як кажуть, за підйомом і спуск, так що тулимо. 34, нормально. Не саме більше, але там було трошки більше.
Хочеш побачити найкрасивіше з усього, що я зняв?
Заїхали в Спас. От туристичні місця. Колись тут був Бойківський фестиваль. Ми вже тут були. Поки я карабкаюсь в гори, покажу вам, як тут все красиво. Тут дихати просто unbelievable, коротше. Так що от так люди відпочивати вміють. Приїхали ми в Стрілку. На годиннику 5 по першій. 30 кілометрів, пульс середній 115, відстань. Середня швидкість 21 км. Трошки ми вже тут розслабилися, коли бачив, що по часу встигаємо. Так, зараз у нас буде такий experience, будемо знайти саме місце. Я думаю, десь в такому місці будуть центральному проводити. Зараз будемо людей питати, де власне проводять цей здоров'я фест.
І нічого не пропустите, а сьогодні дуже багато чого буде.
Прибув я на місце, але скажу, загалом людей дуже багато.
Дуже багато корисного. Повірте, ви сьогодні точно зміните ставлення до здоров'я.
Так, якщо подивитися, от локація. Ну і загалом скажу, що подивимося, що в нас тут є, що цікаво покажу. Але зараз 10 по першій, так що я встиг, то добре. Будемо дивитися, що по чому. Так, в такому планчику, власне, будуть активності проводитися сьогодні від Junior проекту. Так що подивимося, що тут і як. Одне з них, бачите, це фризбі. В школі також будемо впроваджувати. І тут, власне, баскетбол, типу корфбол. Це отакі штуки кидати. Типу як кільця. От вони є. Так воно виглядає. Власне, як грати. Різного віку, різної висоти. Дитяча легка атлетика, я так розумію, це різний біг ось тими перешкодами. Так бачите. Ну цікаво, такий інвентар мати в кожній школі, це щось. Так що подивимося, що з цього буде. Бачите, тут теж тренажери вуличні, такі як у нас. Смуга перешкод збереглася. Прикольно. Покажу потім ближче. Так виглядає смуга перешкод.
Різне. Подивимося, як воно все потім покажу, як воно все виглядає. Ще регбі 5. Це типу 5 на 5 грають. Завдання занести оцей м'яч регбійний, як бачите, та? За таку явну лінію. Та? Тут її нема, звичайно, але будемо бачити, як воно буде. Так що кожен зможе попробувати. Подивимося. Гандбол, ну це ручний м'яч по-інакшому, так. Цікавий вид спорту в коледжі мав можливість навчатися, так як розумію, тут будуть кидати ворота. Так що подивимося. Інвентаря хватає тут, так що кожен щось для себе знайде. Подивимося.
Садочко на клиночку, сорочечку пряло, там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленички.
Так, зараз буду проводити майстер-класи по нових видах спорту. Щось буду вам помаленьку показувати. Так, перший вид — це фрізбі. Подивимося, як діти будуть тримати тарілку і правильно метати. Їдемо далі, ще щось покажу. Так, тут локація гандбол. Роблять діти різні вправи з м'ячем. Гандбол, по-іншому це ручний м'яч.
Ну що, готові?
Так, подивимося, як діти виконують вправи.
Готові? Поїхали! Давай, давай, давай. Побіг, побіг. Кидай. Хоп, підбирай м'ячик швиденько. Підбирай наступного. Молодець, є раз. Є один, то давай. Опа. Уже, давай, давай, давай. Ай-яй-яй.
Так, тут у нас корфбол. Діти вчаться попадати в кільце.
О, ще одна фішечка. Хто? Забирай, забирай, маленька, давай. Є, забирай фішку. Фішечку, фішечку.
Так, тут у нас регбі грають. Завдання пасувати назад і перенести м'ячик, бачите, за лінію. І так одне очко заробляють. Якщо зірвете от стрічку з поясу, наче м'яч переходить в команду. Так, наступна у нас локація — це веселі естафети, по-іншому назвати. Подивимося. Як... Так, тут у нас черлідинг, навчають дітей базовим рухам, як виконувати. Хто дивився фільми американські, та, там, де вболівають за американський футбол, там от така група підтримки була. Так що далі покажу, що там з того всього вийде, що їх навчать. Але загалом цікаво. Також є отакі ігри на швидкість, реакцію і точність. Все спочатку. То ви разом маєте грати, хто скоріше.
Якісь очки?
Так.
Ну, по одному рахують. Там собі домовляйтесь добре. Ай, нічого, молодець. Головне точність, бачиш, розвивати. Також є отака штука. Тут 4 фішки з одної сторони, 4 з другої. Хто скорше переб'є на половину суперника, той перемагає. І ще є отака, теж в парі. 4 фішки, хто скоріше заб'є суперника. Ну, і ще один. Ага.
А де? Я йду далі, бо в мене не
Ну, ще три. Ай.
Ні, та ти можеш мене догнати, мене теж може впасти.
Холоднокровність трошки має бути. Ну, коротше, результат може бути дуже довго. Так що отаке. Так, тут діти розмальовують тарілку харчування. От такі різні завдання для дітей є. З батьками діти працюють. Так виглядає сама тарілка. Йдемо зараз перевіримо рівень цукру дівчат. І подивимося, чи в мене все в нормі, чи повишено, чи понижено. Так, був я дівчат. У мене тиск 115 на 70, казали, в межах норми. І рівень цукру це 5,2. В космос не полечу, але здоровий, це тішить. Тому продовжуємо далі дивитися, що тут, як ще покажу вам, що там смачне готують. Це просто unbelievable. Уха. І йду зараз покажу, що тут роблять. І чай.
025 064. 025 064. Є хтось? Хто? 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 025 064. 025 064. Раз, два, три. З собою перевіримо. 0, 0, 24, 44. Пів. Як тебе звати?
Наталя.
Наталя, ти так здалеку бігла. Мені здається, що на фізкультурі ти і то повільніше біжиш, ніж як зараз. Ага. Наталочка, ти де вчишся? В якому класі?
Перший закінчила.
Ну, то вже напрацювалася. Підеш в другий клас чи? Та, досить. Підеш в другий клас чи не хочеш?
Піду.
Ну, то супер. А ти тепер отримаєш гарний подаруночок, це тобі. Тримай, будь ласка, це тобі. Гарна кепочка. Наталочка, тримай. Гарна дитинка, вітайте.
Вона в мене колисала, дала мені ритми, напевне, силу волі не забрати в мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше від Соломона, ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не буде, в мене сильні бурі, забере бабулі, твітулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Що ж, як бачите, позаду мене вже все пусто, все закінчилося. Класно проведений фестиваль «Здоров'я фест». Так що є нам що брати для себе, для Ралівської громади. Тому, думаю, щось таке саме буде в нас. А Стрілки я вітаю з успішно реалізованим проектом. Думаю, це основна частина, бо можна буде на дві розділяти, але, думаю, вони зробили одну. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на Інстаграм, всі мої соцмережі, всі посилання в описі, ставте лайки, всім пока, до наступних відео. Тож, друзі, я вже проїхав Старий Самбір, назад собі їдемо легенько, їду не сам, зустрів ще такого самого, як я, що катається попереду їде мене. Він, звісно, їде на шосіку, йому легше, ну, але вік, як кажуть, не такий, як в мене, а ще раз так. Так що, так помаленьку тулим. От зараз покажу, власне, де він, де я. Так що так їдемо. Малесенько, в середньому до 20 км.
I'm sitting here wondering.